Казка про рибака і рибку. Жив старий зі своєю старою край самого синього моря. Тулилися в старезній землянці рівно 30 літ і 3 роки. Старий ловив неводом рибу, старенька сукала куделю. Раз він в море закинув невід, прийшов невід з однією тванню. Він удруге закинув невід. Прийшов невід із травою морською. Дід утретє закинув невід. Прийшов невід з одною рибкою, з непростою рибкою, золотою. Почала тоді рибка благати, говорити мовою людською. Відпусти мене, старче, у море. Дорогий, я дам тобі за себе викуп. Відкуплюсь, чим тільки ти побажаєш. Здивувався старий, налякався. Він рибалив 30 літ і 3 роки та не чув, щоб риба говорила. Відпустив старий незвичну рибку і промовив їй ласкаве слово. Бог з тобою, золотава рибко, не потрібні мені твій викуп, вертайся до синього моря, гуляй там, не знаючи горя. Повернувся старий до старої, розповів про велике диво. Я сьогодні спіймав був рибку, золоту рибку, непросту. По-нашому рибка говорила, в синє море додому просилася, дорогою ціною відкупалася, відкупалась, чим тільки побажаю. Не посмів я взяти з неї викуп, так пустив її у синє море. Тут стара накинулась на діда. Ох і дурень ти, ох і йолоп, не зумів ти взяти з рибки викуп. Взяв би з неї ночві дерев'яні, наші вже розтріскалися зовсім. Мусив дід вертатися до моря. Бачить, море легенько заграло. Став гукати золоту рибку він.
Припливла до нього рибка, спитала: "Чого тобі, старче, потрібно?" Відповів їй старець, уклонившись: "Змилуйся, володарко рибко, свариться на мене дружина, не дає мені клята спокою. Знадобились їй хороші ночви. Наші вже зовсім розтріскалися". Відказала старикові рибка: "Не сумуй і ходи собі з Богом. Будуть вам нові хороші ночви". Повернувся старий до старої, а в тої вже новенькі ночви. Ще сильніше стара розкричалася: "Ох і дурень ти, ох і йолоп, випросив дурний нікчемні ночви. Чи багато користі в тих ночвах? Повертайся зараз же до рибки, уклонись їй, випроси хатину". Знову мусив дід іти до моря. Помутніло море, спохмурніло. Став гукати золоту він рибку. Припливла до нього рибка і питає: "Чого тобі, старче, потрібно?" Відповів їй старий, уклонившись: "Змилуйся, володарко рибко, ще сильніше свариться дружина, не дає мені клята спокою. Хату просить невгамовна баба". Відказала старикові рибка: "Не сумуй і ходи собі з Богом, буде вам нова простора хата". Рушив дід до своєї землянки, а землянки вже й нема й сліду. Хата із світлицею натомість, з димарем побіленим із цегли, з ворітьми дубовими міцними. Під вікном сидить його дружина і сердито лає чоловіка. "Ох і дурень ти, ох і йолоп, випросив нещасний дурню хату. Повертайся, уклонися рибці, вже не хочу бути я селянкою, хочу бути справжньою дворянкою". Що робити? Пішов старий до моря. Неспокійне море, схвилювалось.
Став гукати золоту він рибку. Припливла до нього рибка, спитала: "Чого тобі, старче, потрібно?" Відповів їй старий, уклонившись: "Змилуйся, володарко рибко, видно, зовсім дружина здуріла, не дає мені клята спокою, вже не хоче бути вона селянкою, хоче бути справжньою дворянкою". Відказала старикові рибка: "Не сумуй і ходи собі з Богом". Повернувся старий до старої. Що ж він бачить? Високі хороми, а його стара стоїть на ганку в соболиній теплій камізельці, у парчовій на маківці кичці, із перловим намистом на шиї, золоті каблучки на пальцях, на ногах червоні чобітки. Перед бабою слуги старанні, за чуприни їх вона таскає. Привітався старий до старої: "Будь здорова, пані господине, чи тепер то ти вдовольнилась?" Тут стара нагримала на нього, на конюшню діда відіслала. Ось минає тиждень, потім другий, ще сильніше стара капризує. Знову до рибки діда посилає: "Повернись, уклонися рибці, вже не хочу я бути дворянкою, хочу бути вільною царицею". Здивувався старий, налякався. "Що ти, бабо, блекоти об'їлась? Ні ходить, ні говорить не вмієш, глузувать буде ціле царство". Тут стара розгнівалася дуже, по щоці ударила старого. "Як ти, бидло, смієш сперечатися зі мною, зі шляхетною жоною? Іди до моря, кажу тобі честю. Сам не підеш, примусять сторожа". Почвалав старий на берег моря, синє море зовсім почорніло. Став гукати золоту він рибку. Припливла до нього рибка, спитала: "Чого тобі, старче, потрібно?" Відповів їй старий, уклонившись: "Змилуйся, володарко рибко, знову моя дружина збунтувалась. Вже не хоче вона бути дворянкою, хоче бути вільною царицею".
Відказала старикові рибка: "Не сумуй і ходи собі з Богом. Добре, зробиться баба царицею". Повернувся старий до старої. Що ж він бачить? Царські палати. В палатах сидить його дружина. За столом сидить вона царицею. Служать їй бояри і дворяни, наливають їй заморські вина. Пряником вона їх заїдає. Край дверей стоїть невсипна варта, на плечах у кожного сокира. Як побачив старий це, злякався, в ноги до старої уклонився. "Славна будь, царице грізна, — каже, — ну тепер ти, мабуть, вдовольнилась?" Та стара й не глянула на нього, лиш з очей прогнати наказала. Старика бояри і дворяни поза плечі виштовхали з зали, а у дверях варта налетіла, мало старика не зарубала. А народ на вулиці глазує. Так тобі, невігласе, і треба, буде наперед тобі наука. На чужого воза не сідай. Ось минає тиждень, потім другий, ще сильніше баба капризує, за старим придворних посилає. Розшукали, привели до неї. Каже грізно баба до старого: "Повернися, уклонися рибці, вже не хочу бути я царицею. Хочу стати я володаркою моря, щоб жила я в океані морі, щоб сама мені служила рибка і була завжди на побігеньках". Не насмілився дід заперечить, не наважився впоперек мовить. Ось іде він до синього моря, бачить, буря жахлива на ньому, аж до неба підносяться хвилі. Так і ходять вони, так і виють. Став гукати золоту він рибку. Припливла до нього рибка, спитала: "Чого тобі, старче, потрібно?" Відповів їй старий, уклонившись: "Змилуйся, володарко рибко, що робити з проклятою бабою? Вже не хоче вона бути царицею, хоче стать володаркою моря, хоче жити в океані морі, щоб сама у неї ти служила і була завжди на побігеньках".
Не сказала нічого рибка, лиш хвостом по воді хлюпнула і пішла в глибоке море. Довго дід дожидавсь хоч слова, не діждався. Пішов до старої. Бачить, знову перед ним землянка. На порозі сидить його баба, а перед нею розколоті ночви.